У Бродах підбили підсумки ініціативи «Музейний дрон». До вашої уваги результати розіграшу анонсованих призів за допомогою рандомних чисел. Отримати бажані подарунки можна у Бродівському музеї, а вже 10-дюймовий FPV-дрон відправився на передову до наших захисників. Деталі у наступному відео.
Шановні друзі, сьогодні ми підводимо підсумки ініціативи «Музейний дрон», яка в нас успішно є завершена. Нам вдалося зібрати необхідну суму для придбання комплектуючих, і волонтери Біфорсе зібрали ось такий музейний дрон, який ще сьогодні піде до наших захисників, до наших хлопців і до наших бріщан. Загалом в ініціативі взяла участь 51 небайдужа особа, 51 патріот, який долучився до цього збору, і буквально за 2 дні, трошки більше, так, нам вдалося закрити оцю необхідну суму і зробити оцю ініціативу успішною.
Дякуємо всім, хто долучився. Знову ж таки, дуже приємно, що нам вдалося дійсно дуже швидко закрити цю ініціативу, буквально за 2 доби. Тому ви класні, ви щирі, і дай Боже вам здоров'я, вашим сім'ям. Бережімо нашу Україну, бережімо наших воїнів і вперед до перемоги.
Як і було анонсовано на початку ініціативи, серед учасників ми розіграємо заохочувальні призи, тобто це є банкноти номіналом 2 гривні 92-го року випуску, і головний приз це є сувенірний набір міні-гривень київського зразка, чернігівського зразка, а також новгородського. І крім цього, серед найбільш активним учасникам ініціативи, які задонатили по 1000 гривень, музей дарує книгу «Броди. Міська абетка». Отже, зараз проведемо розіграш призів.
Нагадаємо, що номерний список є на сайтах, ну, на сторінках Фейсбуку. Тобто ми вводимо від 1 до 51. І зараз ми, так.
Знизу там, значить, 2 гривні перший отримає учасник, будь ласка, Василь.
2 гривні, так, розіграємо 2 гривні. Номер 6.
Номер 6, Ольга Андріїв.
Ольга Андріїв.
Так.
Так, пані Оля.
Вітаємо вас.
Так, вітаємо вас і дякуємо за вашу ініціативу.
Так, будь ласка, наступний.
Тепер ми оновляємо, так, я так розумію.
Угу.
Знову пишемо від 1 до 51. І друга купюра 2 гривні.
Номер 18.
18.
Марія Майборода.
Марія Майборода, дякуємо вам. Це вони будуть мати два призи, так?
Так, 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 все вірно.
Там 1000 гривень, здається, чи 1000 гривень, так було задонатчину.
Угу. Угу.
І отже, другим переможцем є пані Марія. Наступне оновлюємо знов. Оновлюємо від 1 до 50. Ой, перепрошую. Згенерувати.
Номер 10, Софія Ніканшин. Також вітаємо вас. І зараз, Василь, будь ласка, давайте розіграємо головний приз на міні-набір гривень.
Отже, і головний приз. Знову 1, 51. Згенерувати нашого переможця. 40.
Номер 40, пан Мисик Богдан.
О, Богдан.
Вітаємо вас
О, вітання!
О, пане Богдан, та, ви молодець.
з перемогою.
Дякуємо і вітаємо з перемогою і запрошуємо до музею. Так, ми з музею то будемо вручати і дякуємо всім учасникам. Ну, а тим людям, які задонатили 1000 гривень, подарунок від музею. Дуже хочеться знати от невідомого патріота, який 25.02.24 в 20:36 задонатив 1000 гривень. Також ми говорили вже про пані... Зараз, номер у нас був Марія.
Майборода.
Марія Майборода. Угу.
18.
Так.
18 номер, так, Марія Майборода. Також Мар'яна Софій, 1000 гривень. Так, тут поруч сидить у нас Юрій Данильчук, який також задонатив 1000 гривень. І пані Кароліна, на жаль, прізвище не знаю, також 1000 гривень. І Кішик Петак Лідія, також 1000 гривень. Це вже така була, як то кажуть, коли ми вже майже закрили, але ще банку не розбили, і в останній момент надійшов ще один такий донат 1000 гривень. Отже, тих людей запрошуємо якось контактуватися чи зайти до музею і отримати свої призи. Дякуємо дуже всім.
А кого немає, щоб скинули якісь дані свої, де вони?
Так, а оцей номер 12 в списку, який там розміщений і на моїй особистій сторінці, і на сторінці музей фото, і на музейній сторінці, той невідомий патріот, номер 12 в списку, просимо дуже зголоситися і отримати свій подарунок. Дякую.
Дякую.